Закрили кінно-спортивний клуб. У Сумському національному аграрному університеті закрили секцію, де займались діти тиждень тому. Чому – з'ясовував Ігор Стрельцов.
Кінно-спортивний клуб проіснував у виші сімнадцять років.
За рішенням, ну, нашого керівництва було, ну, таке запроваджено питання про закриття кіноспортивного клубу. Був наказ, який я батькам оголосила з першого нуль дев'ятого про припинення занять, з першого вересня.
Яка офіційна причина закриття вашого клубу?
Ну, як мені було озвучено Коваленко Миколою Петровичу, це, до речі, проректор з інноваційної діяльності університету, що спорт, ну, не потрібен.
Анастасія Скомороха у свої десять років готувалася до перших в житті змагань з кінного спорту, але зараз не має можливості тренуватися. Наказом по університету з двадцять першого червня оголосили про відрахування слухачів кінно-спортивного клубу.
Ну, меня учили галопу, прыгали мы. В принципе, я ничего не знаю о соревнованиях.
Мене вчили галопу, плигаємо ми. В принципі, я нічого не знаю про змагання, знаю, чого на них вчать. Вчать керувати конем, не випасти з сідла, коли кінь може зупинитись перед бар'єром. Я тренуюсь зараз на мерині Монархі. Він добре слухається без хлиста і в нього не дуже зручна, не полегшена рись, можна сказати, строєва.
Обле... Ну, не облегченная рысь, ну, строевая, как можно назвать.
Вихованці клубу зараз доглядають за тваринами.
Я занималась в этой конюшне. Это было...
Я займалась в конюшні, це був кращий час мого дозвілля, тому що в нашому місті мало чим можна займатись. Якщо до цього лежить душа, то чому б і ні? А тут закривають, чим займатися ще, я навіть не знаю.
И тут закрывают, и теперь чем заниматься еще я даже не знаю.
Моя дитина займалась протягом останнього року саме тут, у цьому клубі. І е, ну, це приносило завжди от задоволення, розвиток і задоволення фізичне, моральне від спілкування з тваринами, від спілкування з тренером.
А я їх пустила. Так, заходимо в конюшню, заходимо в конюшню і не виходимо. Це той, ви розумієте, да, ви арестовані, зараз везуть поліцію. На якої, на якої, якій основі ви сюди прийшли?
А нам не нужно.
Ви взагалі тут ніхто. Понімаєте, ніхто. Ви, ви постороння людина. Я за Віворі.
На думку батьків, клуб закрили іще й тому, що діти стали тут зайвими свідками м'ясної переорієнтації університету.
Цю корову різали на ось цьому місці.
І в- представте собі, діти, які йдуть по конюшні і бачать отаке те, що про.
Та кров, вон, п'ятна крові, вони не засихають.
Ужас.
Кожну неділю тут ріжуть тварину. Кожну неділю.
Я до сих пор в шокі.
А допускається тут забій тварин взагалі, за правилами, за нормами?
Ну, доріз допускається, якщо вимушений, якщо тварина не може вижити, то зрозуміло, куди ж діватися.
Тобто саме це місце якраз для дорізу.
<laughs> Ні, ну це ви, звичайно.
Ну, от тут, наприклад.
Ми можемо там, де вона і захворіла, якщо це буде суттєво необхідно.
Е, У дві тисячі сьомому до дві тисячі дев'ятого року е, активно е, виконувався контракт між фірмами Великої Британії і Австралії відносно направлення на виробничу практику студентів ветеринарного і зооінженерного факультету. В зв'язку з цим була одна з вимог, щоб студенти мали навички е, роботи з коньми, десь до п'ятдесяти чоловік в кожну державу. На протязі цього терміну і, і на виконання цих договірних зобов'язань був створений клуб. Тому ректор прийняв рішення в зв'язку з тим, що це не поп-, не користується попитом у студентів, закрити цей клуб.
Ці фото зробили батьки біля конюшні.
Чи можна забивати на території учбових закладів тварин?
Е, Законодавство визначає наступне, що на сьогоднішній день здійснювати тварин не е, на бойнях дозволяється, якщо це забій, е, не більше трьох голів в неділю. Верха свині. Повинно бути спеціально обладнане місце, де проводиться забій цих тварин.
В університеті є такі?
Ну, зараз я не можу вам це сказати. Наскільки мені відомо, немає.
Коли дитина відвідувала регулярно певну секцію, так, і ця секція пов'язана безпосередньо з контактом із тваринами, неважливо якими, і потім ця ж людина, дитина, спостерігає за тим, як відбувається вбивство, ну, по факту, по суті, це може травмувати. Саме в цьому може вбачатися порушення так званих психоемоційних меж, кордонів. І, і з цієї точки зору це, цей акт, ці дії можуть розглядатися як акт насильства по відношенню до дитини, особливо якщо вона не неповнолітня.
Я гарантую, що а, всі е, коні, які зараз знаходяться на балансу а, кінної школи аграрного університету, ми будемо готові взяти на утримання обласного бюджету, розширити школу у кількості тренерів-вихованців і а, зробити все для того, щоб всі діти, які зараз навчаються у кінній школі аграрного університету, прийшли до виховання обласної дитячо-юнацької спортивної школи.
Ігор Стрільцов, Сергій Сурков, Сергій Мілевський, Віктор Лапченко. На часі новини.